Субота, ранок, десятки рівнян вийшли на головну вулицю міста під стінами Рівненської міської ради. Вони невдоволені її діями. Яка різниця, чи відремонтована вулиця, якщо по ній везуть загиблих героїв? Такі надписи на плакатах учасників мирної акції, які зібралися у Рівному. Таким чином вони висловлюють своє невдоволення.
Хочу сказати, що владі пора просинатися і бути більш активними. Не купувати дорогі автівки, там типу Volvo XC90 на ЗСУ, вибачте, для чого такі дорогі автівки на декілька днів. Не ремонтувати такі речі, без яких ми можемо обійтися, наприклад.
Подібними акціями її учасники хочуть досягти реакції від влади, а саме, аби останні витрачали бюджетні кошти лише на потрібні речі.
Ми стаємо за те, щоб гроші з бюджету, на яку виділяють на бруківку і на інші суми, які зараз не нагоді, спрямовували суто на ЗСУ підтримкою і іншими справами.
Позицію учасників акції підтримували і водії, які проїжджали повз. Нагадаємо, подібні акції відбуваються не вперше і не лише у Рівному, а й в інших містах України. Мітингувальники кажуть, будуть стояти і проводити такі збори, допоки не побачать реакції.
Поки не дадуть гроші на ЗСУ. Скільки треба, стільки будемо стояти.
Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.